Була в мене зустріч з клієнтом, проводила екскурсію. Ходімте і вам покажу, а що ж, не, не всі доїжджають, хоча запрошуємо всіх. Наше виробництво, подивіться, яка краса. Починаємо з самого краю. Тут у нас прокатні стани знаходяться. Вже одітий штріц. Наразі прокатуються з чорного металу профілі. Один стан, другий стан. Прокатується профільочок, дивіться, як гарно там все підгинається, пробиваються одразу отвори під ваше замовлення, щоб ви при монтажу нормально себе почували, а не морочили собі голову. Оп. Далі в нас іде міні-склад. Одна з частин по складу, звідки ми беремо сировину. Подивіться, яка краса, рулончики, все спаковано, все знаходиться в критому приміщенні. Працюємо кранбалкою, тому, дорогенькі, до речі, працюємо кранбалкою. Приїжджайте вантажитись з верхньою погрузкою. Хоча, якщо що, можете і так приїхати. Наші хлопці аси щось придумають, завантажать вас по-любому. Головне, щоб було куди. Наші рулончики, це, до речі, чорний метал. Саме в тій частині в основному переробляємо чорний метал. І далі продовження. Бо це не все наше виробництво, це була тільки половинка. Дивіться, яка краса. Тут у нас хлопці вже вантажать, передають на завантаження оброблені замовлення. Це в нас такий міні-станочок для пробиття додаткових отворів, якщо, да, бо бувають дуже такі складні конфігурації, в яких може бути там і шістдесят отворів на одному профілі. Без питань таке теж робимо. Ну і, звісно, мої улюблені рулончики, куди ж я без них? Тут вже знаходиться територія нашого виробництва, на якому зачищають, формують і підготавлюють до відвантаження профіль, пакують, перебирають, якщо щось треба. Тому, дорогенькі, ми реально завод-виробник холодногнутого профілю. Дзвоніть, пишіть, все прорахуємо.